Косити вже не треба. За армійську службу платять. Поки українська армія ще готується переходити на контракт, деякі частини вже із весни не братимуть строковиків. Подібних полків в Україні поки що десятки. За кілька місяців лише з контрактників сформують і окремий полк десантників у Львові. Отож, чим відрізняється звичайний солдат від бійця за гроші, дізнавалася Мар'яна Підковська.
Хочеш добре заробляти і спортивно виглядати, тоді тобі в армію, в контрактну. Якщо в тебе зі здоров'ям, психікою та фізичною підготовкою все гаразд, тоді станеш солдатом мінімум на 3 роки. Та все ж не слід забувати, що це армія, і якщо що, зброю в руки і на війну. Про війну і сина під кулями ще не думала пані Марія, але ідею дитини про контрактну армію таки підтримала.
Я мушу змиритися, він вибрав свій таку дорогу.
Та з друзями так поговорив, подумав. Вирішив піти на контракт.
Та щоб стати рядовим за гроші, маминої згоди замало. Потрібне здоров'я і не будь-яке, а міцне і добра сила. Аби взяли в контрактники, треба підтягнутись мінімум 12 разів, пробігти 3 кілометри кросу за 13 хвилин та подолати 100-метрівку за 14,5 секунд.
Легше прийти тому військовослужбовцю, який вже бачив військову службу, який вже зорієнтований в напрямках заходів бойової підготовки, тобто який вже себе загартував і може відповідати критеріям для Збройних сил і в цілому готовий стати військовослужбовцем за контрактом.
Проте бійці української армії зелене світло і простому чоловіку, як то кажуть, з народу, без вищої освіти та військової підготовки. Головне, щоб школу закінчив і не товстеньким був. Контракт підпишуть мінімум на 3 роки із заробітком понад 3 тисячі гривень на місяць, безкоштовним обідом, вихідними і теплим гніздечком.
Для проживання в кімнаті передбачено кухня. В кухні електроплита, тумба з умивальником, санузел, душова кабіна і шафи. Ну, все для культурного проживання військовослужбовців.
Та на теплому ліжечку в армії не перележиш. Контрактники – бійці, які за свою службу побували не в одній гарячій точці світу.
Працювали в складі більше, як скажімо, роти і працювали на машинах. На машинах, скажімо так, воно якби попроще, тому що ми собі їдемо і кружляємо там. А от пишемо, пишемо, передвигаємося, перебігаємо. От, захват, захват.
І готові їхати знову.
Зараз має бути підготовка На Кленову арку це з'їзд 15-25 країн світу, де ми між собою як обмінюємося. Це тот, що знає, це тот щось, це тот щось, спілкування, опит і багато всього такого різного, якого ми тут не знаємо, вони знають там, а ми знаємо тут, вони там не знають.
Впевнилися в справній роботі купола основного парашута. Тягни передні, тягни праві.
Щодня різні вправи, фізичні навантаження та десятки кілограмів за спиною. Контрактник – той самий солдат, боєць платний, тренується із звичайними рядовими.
Є різні моменти, які відпрацьовуємо. Ось. Кожен день, на кожен день є різні вправи, які потрібно відпрацьовувати до автоматизму. 501, 502, 503, кільце, 504, 505, купол. Оглян.
Тренуємося укладати парашути, щоб добре укладати. Ну, тут готуємося до стрибків.
Ми розвиваємося зранку, бігаємо. Витримка фізична, моральна, підготовка психологічна.
Та не всі рядові готові продовжити службу. Щоби бути контрактником, кажуть, треба бути солдатом у душі.
Цю справу потрібно любити душею, тому що ти вкладаєш в неї дуже багато часу свого, можливо сказати, так і здоров'я. От, її потрібно робити душею. Як говорять, в армії ти дуже багато грошей не заробиш.
Чи великі полки зберуть із бійців за гроші, в українській армії тримають у таємниці військові. Проте заспокоюють, державу буде кому боронити. Мар'яна Підковська, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.